Всім добрий день! Мене звати Єлизавета, я мама маленького нашого Тимофійчика. Я закликаю людей, щоб вони реєструвалися в українському реєстрі донорів кісткового мозку. Я дуже прошу всіх людей, бо нашому Тимофійчику на даний момент тільки два місяці. З цих двох місяців він тільки дев'ять днів був вдома. А весь цей час ми знаходимося в лікарні. Ми чекаємо на нашого донора, тому що наш малюк, так як і кожна людина, дитина, хоче жити. Наш діагноз – це тяжкий комбінований імунодефіцит. Ми весь час своєї вагітності я дуже чекала на свою дитинку, і як кожна мама, я не хочу її втратити. Я закликаю людей, бо чим більше людей зареєструється, тим більший шанс у моєї дитини на життя.